Яка краса, як пофарбовано. Всім доброго дня.
Да, добрий день.
Гарно.
Працюємо. Казав, сьогодні, сьогодні зроблю вихідний.
Такий колір гарний.
Ну, як завжди, коротше.
Ну, ти не можеш.
Не хазяїн свого слова, да.
Угу.
Та ну а що? Надо вже його доробити, бо тому що тоді по холоду лазить якось не комильфо. Та й ще, якби ж тільки, я ж мимо цього ще ж вистачає роботи, ще й в хаті трішечки підробляємо.
Та й робота з понеділка теж нікуди не дівається.
З пульвізатора вирішив не фарбувати, бо воно і, і стіни позасирає, ну все одно буде не те. Думаю, щоточкою попроходжу. І будемо завтра усе засохне. І будемо наносити сітку. Коротше, хто знає, який наносить. Там думав же ж на стяжки, хто пише, що це буде повна фігня на стяжки. Ну, там, там побачимо. Можна полуавтоматом о, приварювати. Може, надалі воно щось не сподобається, там ми вирішимо її зняти тоді ось болгаркою. Ну, коротше, коротше, завтра будемо що-то думати, да, щось, щось надумаємо.
Дизайни. Думати. Обов'язково будемо прикладати, дивитись, пробувати, а тоді вже вирішимо, як далі.
То уже його хочеться зробити, щоб були і маленькі курчатка в брудеру, і курочка, щоб у кожного своє місце було.
Бо зима ж на носі, холодно на дворі вже буде, да.
Да. Щоб і кормушечка бункерна стояла, і поїлочка, щоб не бігати. Тому що це як той рік, як стикнулося з птицею, а ми займаємося професією, ми просто ще не всю птицю з другого господарства перевезли. І теж по тих вагончиках, по тих усіх гнидниках, розвалюхах постійно ту птицю туди-сюди переселяєш. А так уже кожному буде своє місце, свій вигул. Ну, це, цей рік, звісно, ми не встигаємо там вигули попоробити, фізично не вспіваємо. Ну, а на той рік, дай Боже, як все буде добре, то вже щось зробимо, бо зараз будемо займатися садами, обробляти. Тож, дружина мене не фарбує, бо в мене у неї алергія.
Да, я вже чешусь стою.
У неї алергія.
Да.
Та я, я вже теж надихався. Ну, не, не, не можу в респіраторі, ото надіти той респіратор, якось о, мені, мені в ньому незручно, якось отак. Привик постійно, та й все. Тож усім гарного дня. А я буду далі малювати тут. У школі колись погано малював, також тут пензликом.